Привіт, мене звати Софія і я .NET Intern у Sigma Software. Коли я закінчила університет, я почала шукати компанію, де б я могла отримати більше практичних знань, і тоді я побачила набір на .NET Camp від Sigma Software University. Я вирішила подати заявку, і далі була співбесіда і чотири місяці інтенсивного навчання. Тренером та ментором на кемпі була Лілія Дяконюк. Вона пояснювала матеріал кожному та за потреби організовувала додаткові консультації. Ми вивчили все – від можливостей .NET до баз даних та об'єктно-орієнтованого програмування. За результатами кемпу я потрапила на групову інтернатуру, де в команді з двома інтернами та ментором ми розробляли додаток для обліку коштів Fiscal Fitness за методикою Scrum. Також ми вчилися презентувати свої роботи. Тоді мене запросили на індивідуальну інтернатуру, і зараз я покращую свої знання та навички в .NET, також маю training plan, skill grade матрицю, а також дуже багато цікавих завдань та класних тіммейтів. .NET Camp – це моя щира рекомендація. У вас буде багато теорії та практики, а також підтримка менторів та викладачів. Тому з кемпом ваші перші кроки в ай ті будуть не страшними та хаотичними, а структурованими та зрозумілими.